Ви навіть собі не уявляєте, наскільки великі комунікаційні відділи, комунікаційні департаменти є в великих компаній, і скільки грошей вони вкладають в свій піар. Вітаю, мене звати Nataly Kravchuk, я вже 18 років працюю у сфері комунікацій і мені є що розказати.
Завжди
Вже третій урок. Даний курс буде корисним малому, середньому і, звичайно, великому бізнесу. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково коментуйте.
обов'язково.
Сьогоднішня тема присвячена основним атрибутам піару.
Буде
Тобто, що саме в себе включає PR, які ланки він включає в своїй роботі, з ким взаємодіє і основні аспекти у відео.
попередніх
Я розповідала про різницю піару та маркетингу, обов'язково подивіться.
також
Також я розповідала про різні типи піару, ознайомитися з ними можна в попередньому уроці. Давайте почнемо обговорювати основні елементи успішного піару, основні компоненти успішного піару. І перше, про що потрібно знати, звісно, у вас має бути ваш брендбук. У вас має бути брендбук, де є основні кольори вашого бізнесу, організації.
ще
Ще один важливий елемент – це, власне, комунікаційна стратегія. Вона будується на основанні стратегічного плану вашої організації чи розвитку вашого бізнесу і адаптується під ті напрями роботи, під ті нові моря і океани, які ви плануєте освоїти. І комунікаційна стратегія має це все враховувати і розписувати буквально по роках, по кроках, що ви будете робити. І ще один важливий елемент, який чомусь всі дуже забувають. І цей елемент, він називається антикризова стратегія, де має бути описані всі ваші кроки по тому, як ви будете комунікувати, що робити, коли у вас буде криза. Що таке криза, як вони виглядають, скільки вони коштують, ви можете подивитися на моєму каналі YouTube. Я там багато аналізую великих компаній, які потрапляють в шалені просто збитки через низку як технічних питань, так і, власне, комунікаційних. Звичайно, вам потрібна людина, яка буде займатися вашими.
комунікаціями.
Великі бізнеси, звичайно, мають цілі відділи, вони підрозділяються, тому що великі компанії, вони фактично створюють таку фабрику контенту.
Кожен
Має дуже таку вузьку спеціалізацію. Крім піарника, у вас також має бути SMM-ник, людина, яка буде вести ваші соціальні мережі. В ідеалі на кожну соціальну мережу окрема людина. Це фактично є той секрет успіху. Другий момент, який чомусь всі забувають керівники, кажуть, що я дуже жорстко ставлюся до їхніх побажань.
а саме я маю
Маю на увазі, що більшість керівників впевнені, що їм оминути долі зніматися для контенту, для ваших соціальних мереж, для ваших кампаній різних інформаційних, можливо, для документальних фільмів і так далі.
Більшість керівників, затверджуючи комунікаційний план на рік, переконані, що це їх не стосується, і їм не доведеться в цьому брати участь, їх не будуть смикати для запису інтерв'ю, для запису контенту, для зйомок відео і так далі. Ні, дорогенькі, цього не буде. Вас будуть смикати. Якщо ви хочете результат, вас будуть смикати. Звичайно, ви можете це перепоручити комусь. Тобто великі SEO-компанії, вони цим не займаються, вони не беруть в цьому участь, тому що в них є кому перепоручити. Це може бути там якийсь замдиректора, це може бути хтось з публічних, інколи це довіряють керівнику комунікаційного відділу, в залежності від ситуації, в якій, власне, знаходиться ваша організація. Ще один цікавий елемент піару – це, звісно, опосередкована участь дизайнерів, тому що не можна собі уявити комунікаційний відділ без макетів, без погоджень, без брендованої продукції, яка там розсилається партнерам на різні свята, професійні, Новий рік, Різдво і так далі. Це теж важлива складова роботи, яку потрібно враховувати. Звісно, всі макети, там календарі, сувенір, матеріали для конференції, все це треба виготовляти. Тому або ви маєте підрядника, який вам це закриває повністю, ці дизайнерські послуги, або ви маєте в штаті дизайнерів, які це роблять. Які ще суміжні послуги можуть бути? Це різні літературні редактори. А якщо ви випускаєте, наприклад, брошури, якісь там журнали, брошури, журнали, роздаткові матеріали, це ще одна ланка. Частково це може закривати також підрядник, або ви маєте мати в себе в штаті, в залежності від тих об'ємів, які ви маєте.
Зараз
Багато організацій окремо мають контент-креаторів, тобто ті, хто окремо створюють контент, СММник більше зосереджений на там виборі тематики, більше зосереджений на форматах, які так мають заходити, і також на воронках. Я вже розповідала, що є маркетингова воронка, є окремо піар-воронка. Вони відрізняються. Чим відрізняються, дивіться в попередніх моїх уроках. Звісно, великі організації, якщо ви великий бізнес, вам треба мати можливість якісних фотографій. Це також важливо для менших організацій, але для менших ще якось можна обійтися більш підручними методами зйомки. То для великих організацій, звісно, потрібні гарні, якісні фотографії. Тобто це або періодичні фотосесії, або, знову ж таки, залучений фотограф.
Звичайно,
Звичайно, піар-відділ потребує логістичної підтримки, тому що всі ці подарунки, які там ви розсилаєте, упаковуєте, друкуєте, перевозите, це все мають робити логістичні співробітники, які працюють в парі з піар-відділом. Це теж важлива, повірте, дуже важлива складова, яка займає багато часу.
багато часу.
Є підрядники по івентах, тому що якщо ви робите події, знову ж таки, там логістичні компанії взаємодіють разом з вашим комунікаційним відділом та частково з вашими іншими відділами. Якщо вам здається, що я озвучую надто великий перелік, так, роботи, зобов'язань, набору певних послуг, то ви помиляєтесь. Це доволі таки банальний перелік послуг, з якими стикається піар-відділ або піарник окремо, який працює там в вашій організації. В середніх та великих компаніях є окрема людина, яка відповідає за зовнішні зв'язки, так, тобто за зовнішні комунікації, і окремо за внутрішні.
В
Тобто це, власне, піар вашого бренду всередині вашої команди.
команді.
Це перекладають на HR, на HR-відділ, але в класичному гарному варіанті все ж таки це має бути окрема людина.
Людина.
Найтиповіше помилкове враження про комунікаційний відділ, про комунікацію, про те, що це дуже, але це далеко не так.
Але.
Я вам перерахувала лише невелику частину того, з чим має справу, власне, цей відділ, так, або піарник. І це дуже багато різнопланових зобов'язань, як ви бачите.
І
Вимагає величезної енергії, професійного планування і ресурсів для забезпечення всього цього. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково коментуйте попереднє відео, напишіть, що вам було корисним.
дивіться.
Обов'язково напишіть, що ви дізналися нового в моїх відео. І, звісно, напишіть, з якими труднощами стикається ваша організація.